На каналі Житомир інформаційний випуск новин, підсумки четверга, мої вітання. І розпочнемо з таких подій. В Житомирі вшанували жертв радянсько-фашистської війни. сімдесят, сімдесят три артилерійські снаряди часів Другої світової війни виявлені у Житомирі. Горіла квартира на десятому поверсі у Житомирі. Про ці та інші події докладніше далі. Сьогодні вся Україна вшановує світлу пам'ять мільйонних жертв Другої світової війни. двадцять другого червня почалась війна, яку історики згодом назвали однією з найкривавіших світових воєн. Для українців ця війна принесла мільйони жертв, адже вся територія нашої держави була окупованою та отримала назву «Криваві землі». Сьогодні небайдужі житомиряни разом з ветеранами та очевидцями подій вшанували пам'ять полеглих учасників війни. Як пройшов пам'ятний день у Житомирі, з подробицями Сергій Косюченко.
Першого року нацистська Німеччина
Геннадію Тимофійовичу нині вісімдесят шість років, проте двадцять друге червня тисяча дев'ятсот сорок першого року він згадує ніби вчора. Чоловік розповідає, як він десятирічним хлопчиком вручив своєму батьку повістку на війну та лишився у сім'ї за головного.
В моей памяти то, что пришла повестка отцу в армию. И я, пацан, побежал быстренько, а он на косилке косил траву. Ну, в колхозе работал он. И я, значит, пошел, ему вручил эту повестку. Он и говорит: сынок, ну-ка садись сюда. Наверное, ты теперь будешь тут работать.
Аркадій Гунько прийшов до пам'ятника жертв фашизму з фотом свого батька-льотчика, який загинув у перші дні війни. Чоловік каже, що йому й досі боляче пригадувати звістку про смерть батька.
сорок першого года і батя мене, маму і сестру покойну погрузив в машину, говорить, уїжджайте. А сам пішов, а аеродром розбомбили в Тернополі. І прийшла мені, як я вже служив в Германії, Подольськ писав, то ваш батя погиб во время бомбардировки.
Зигмунту Вендловському у тисяча дев'ятсот сорок першому році було шістнадцять років.
на впертий опір Червоної армії, фашистські дивізії вже до середини липня захопили Галичину за
Ветеран пригадує, що червень того року був дуже сонячним, а звістка про початок війни сколихнула усіх.
И кто, конечно, мы не думали, что такая будет беда, но этот день стал трагическим для нашего народа. Ну и потом Мы пережили все это, все, что здесь творилось во время войны. Я наблюдал здесь сорок первый год, сорок второй, сорок третий. А с сорок четвёртого года я уже пошел, был призван в армию и до конца войны еще принимал участие в боевых действиях против немцев.
Ветерани, діти війни та небайдужі житомиряни прийшли до пам'ятного знака жертв фашизму, аби вшанувати пам'ять полеглих воїнів, та поклали до підніжжя монументу квіти на знак пошани. Сергій Косюченко, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
двадцять першого червня рятувальники знищили сімдесят три артилерійські снаряди часів Другої світової війни, виявлені у Житомирі. Фахівці Де Ес Ен Ес, які прибули до місця виклику, ідентифікували знахідку як артилерійський снаряд калібром сімдесят шість міліметрів часів минулих війн. Але це не єдина знахідка. Під час обстеження території подвір'я вони виявили ще сімдесят два ідентичні боєприпаси. За словами господаря житлового будинку, під час Другої світової війни тут німці зберігали військові боєприпаси.
сімдесят три снаряди.
Ну, а ми от робили реконструкцію, каналізація у нас немає. От, копали ями тут все і вирішили продлити. І хотіли все бистрячком, а вийшло. Хлопці кажуть, щось викопали, похоже на бутилку. Ну воно дуже тяжке, воно не бутилка. І тоді син вирішив визвати Ем Че Ес. Тут во время війни, розказував ще дід, були німці. Щось вони тут вигружали, складірували. Може, десь щось залишилось.
На Житомирщині у результаті нещасних випадків лише за добу загинуло двоє дітей в Ружинському районі. Троє учнів Козятинського профтехучилища стрибнули з вантажного потяга. Двоє травмовані, один загинув. Хлопці сховалися у вагоні і їхали у, з Вінницької області розважатися. Поблизу села Травневого, що на Житомирщині, близько двадцять третьої години підлітки почергово вистрибували на залізничну платформу. Останній на неї не потрапив і злетів на кам'яне покриття. Від отриманих травм відразу загинув на місці. Двоє інших травмовані і знаходяться в лікарні. Ще один нещасний випадок стався у селі Харитонівка. Група дітей гралася поблизу річки. Вони переходили її по камінцях під мостом. Одна дівчинка послизнулася і впала у воду. Друзі намагалися її витягнути, але течія віднесла дитину на глибину. Поки дорослі прибігли на крики дітей, дівчинка потонула.
Про це повідомляє Головне управління Нацполіції в Житомирській області. Правоохоронці радять батькам уважніше ставитися до дітей під час канікул. До рятувальників надійшло повідомлення про те, що в Житомирі на території нафтобази сталося загорання розлитого бензину на площі близько трьохсот метрів квадратних та існує загроза розповсюдження полум'я на сусідні резервуари з пальним. Внаслідок надзвичайної події двоє працівників бази отримали опіки. Персонал об'єкту негайно приступив до проведення евакуації. Така легенда була взята за основу проведення тренувального навчання з особовим складом чергових караулів пожежно-рятувальних підрозділів Житомирського гарнізону. Подробиці від Юлії Свінціцької.
Коли черговий караул вогнеборців прибув до місця виклику, на території нафтобази спостерігалось сильне задимлення. Двох потерпілих внаслідок надзвичайної події рятувальники віднесли у безпечне місце до прибуття медиків. В подальшому для ефективної ліквідації пожежі створили дві оперативні дільниці. Перша з них проводила пінну атаку для гасіння розлитого нафтопродукту, а друга охолоджувала сусідні резервуари. Близько двох годин знадобилось вогнеборцям для ліквідації умовної пожежі.
В цілому до навчання було залучено вісім одиниць техніки і тридцять три чоловіка особового складу. Щодо оцінки, ну, звісно, що були недоліки, тому що об'єкт непростий. До речі, ми зробили певні зауваження керівництва об'єкта щодо питань пожежної безпеки. Також були зауваження щодо дій підрозділу. В той же час, в цілому, вважаю, що навчання пройшли на е, е, непоганому рівні. Загальна оцінка проведеного навчання задовільна.
Подібні навчання допомогли вогнеборцям відтренувати прийоми та способи гасіння пожеж і рятування людей на об'єктах нафтопереробної промисловості. А також була нагода перевірити взаємодію підрозділів Де Ес Ен Ес зі спеціалізованими спецслужбами міста. Юлія Свінціцька, новини Житомирщини.
Житомирські десантники вперше за історію реактивної артилерії здійснили ведення вогню з реактивних систем залпового вогню «Град» з паромної переправи. Поблизу Києва в рамках тактичних навчань з бойовою стрільбою дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади В Д В на паромі під час форсування річки Дніпро підрозділ реактивної артилерії наніс вогневі ураження умовному противнику, будучи на плавучих засобах. За сценарієм навчань реактивний артилерійський взвод веденням вогню зупинив висування противника на заздалегідь підготовлені рубежі.
Післявоєнної історії з років Другої світової війни така практика застосування підрозділів реактивної артилерії не застосовувалася. І завдяки майстерності артилеристів дев'яносто п'ятої бригади і понтонерів інженерних частин у нас все вийшло.
Під час пожежі вогнеборці врятували одну людину та трьох евакуювали. До служби порятунку Житомира надійшло повідомлення про пожежу в трикімнатній квартирі чотирнадцятиповерхівки. Про це рятувальників сповістили сусіди, які відчули запах диму на сходах у під'їзді. Горіла квартира на десятому поверсі. Діставшись до житла, де сталося загорання, вогнеборці побачили біля тамбуру непритомну жінку. Вони вивели її на свіже повітря та передали до рук медиків. Потерпілу госпіталізували з попереднім діагнозом отруєння продуктами горіння. Крім того, рятувальники евакуювали з квартири ще трьох людей – матір та її двох маленьких дітей – хлопчика і дівчинку, які намагалися залишити місце пожежі. Всі жителі однієї квартири, матір з дітьми не постраждала.
Близько шостої години поступив виклик, що йде велике задимлення на десятому поверсі за адресою вулиця Бородія, шістдесят. Прибувши до місця виклику, було видно, що вогнем охоплено приміщення балкону, було сильне задимлення. Евакуйовано одну жінку і троє людей було евакуйовано. Пожежу було ліквідовано силами підрозділу. Причини пожежі встановлюються інспектором.
Наш випуск триває, і у другій частині вам розкажемо про таке. Представники кооперативу відвоюють право мати землю. Майже триста пропозицій для людей з інвалідністю було зареєстровано у загальній базі оперативних вакансій за п'ять місяців цього року. Небезпечна рослина швидко та агресивно мігрує Україною. Ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році ветеранам праці трьох великих діючих тоді промислових підприємств видано земельні ділянки для ведення городньо-господарської діяльності. А в дві тисячі тринадцятому році представники городнього товариства «Ветеран» дізналися, що чотирьом особам уже видано дозволи на володіння п'ятьма гектарами їх спільної землі. В судах незаконне рішення призупинено. Подію Події розвиваються по висхідній лінії. Про це більш детально в репортажі наших кореспондентів.
За Житомиром ветерани праці е, отримали кожен собі по п'ять соток земельки. І ось я йду по цьому полі, і серце, е, як кажуть, милується тим, що все росте, все зеленіє. І це плоди великої праці.
Ці землі непридатні для промислового великого ведення сільськогосподарського виробництва. Окремі ділянки розділяють захисні лісосмуги, лінії електропередач, залізничні колії. Але ветерани вклали чимало праці, щоб городина належно родила.
Доглядаємо, кожен день воду носимо, стараємося, працюємо. А що ж, якась все одно допомога є сім'ї.
А зараз нам треба, щоб приватизувати, то кадастровий номер щось затягують, нам не, не можемо ніяк добитися, щоб дали дозвіл на приватизацію землі.
Відстежуючи хронологію бурхливих подій із земельними наділами та відстоювання у судових інстанціях своїх інтересів, ветерани виявили бажання відповідно до законодавства приватизувати земельні ділянки. Є дозволи сільської громади на проведення відповідних робіт, але управління Держгеокадастру відкидають звернення людей.
Станишівська сільська рада дала е, також довідку про те, що землі вільні, бо вона обов'язково повинна дати. Рудник мені сказав, у вас нема доручення на цих людей, на Висоцьку, е, Ремшу, е, Маслюк і Рудянську, тому ви не маєте права е, дізнатися, дізнатися цієї інформації.
Чотири представники городнього кооперативу записалися на особистий прийом до начальника Держгеокадастру. Підтримати їх прийшли інші колеги. У зазначений час вони були в приймальні, виконуючи обов'язки начальника Сергія Козакова. Чекали довго, але їх не запрошували до кабінету, мовляв, іде прийом. І потім увесь гурт житомирян заповнив кабінет Козакова. Відбулася неприємна дискусія.
Дане роз'яснення прийшло недавно, буквально.
Що зараз? Ми вже два роки подаємо.
Де той?
Бачите, як роблять, а?
Відчуваючи напруження відвертої дискусії, журналісти поцікавилися у Сергія Козакова, чи можна пояснити бездіяльність його співробітників.
Люди змушені до нас вже звернутися.
Не звертаються, розглядаються заяви громадян в межах чинного законодавства.
Сергій Козаков дав доручення одному із своїх заступників вирішити проблему до тридцятого червня цього року. В разі повторних скарг він звільнить його з роботи. Ми ж та ветерани городнього кооперативу чекаємо конкретних дій, а не пустопорожніх обіцянок. Михайло Синігуб, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
Одного з керівників райвідділу Держгеокадастру Житомирської області рішенням суду відсторонили від посади на два місяці. Раніше чиновник, який вимагав шість тисяч шістсот доларів США від місцевого жителя за позитивне вирішення питання щодо відведення земельних ділянок сільськогосподарського призначення, затримали під час одержання ним першої частини неправомірної вигоди три тисячі триста доларів США. Ухвалою Корольовського районного суду міста Житомира посадовцю обрано запобіжний захід у виді цілодобового домашнього арешту. Однак органи досудового слідства на рішення суду першої інстанції подали апеляційну скаргу, в якій наполягається на застосування щодо керівника райвідділу Держгеокадастру запобіжного заходу у виді тримання під вартою. Триває досудове розслідування, повідомляє прес-служба прокуратури області. Майже триста пропозицій для людей з інвалідністю було зареєстровано у загальній базі оперативних вакансій за п'ять місяців цього року. Житомирська обласна служба зайнятості інформує, що впродовж дві тисячі сімнадцятого року послугами служби скористалися понад дві тисячі інвалідів. За останні півроку працевлаштовані більше трьох сотень, а дві особи зареєстрували підприємницьку діяльність за рахунок виплаченої допомоги по безробіттю. Як поліпшити умови для створення роботодавцями робочих місць для людей з інвалідністю, а також сприяти збільшенню числа підприємців з-поміж інвалідів, ці та інші питання обговорювали на нараді, організованій Фондом соціального захисту інвалідів.
В області діє вісімнадцять підприємств громадських організацій людей з інвалідністю. Лише одиниці з них є прибутковими.
У нас є деякі підприємства, яких ми можемо брати приклад. Це учбове виробниче підприємство Українського товариства УТОГ Житомирської організації, яке має зараз хороші прибутки, закупає нові станки, обладнання, набирає нових працівників. На жаль, в інших підприємствах громадських організацій осіб з інвалідністю такої тенденції немає. Тому ми хочемо сьогодні обговорити питання і ініціювати перед Фондом соціального захисту інвалідів, центральним апаратом, а через фонд і перед міністерством, щоб максимально спростити можливість надання фінансової допомоги. Ми сьогодні говоримо про те, що дуже мало мотивації осіб з інвалідністю шукати, винаходити нову роботу, тому що і заробітна платня на цих підприємствах досить невелика.
Попри низький рівень заробітної плати, професійна реалізація все ж є важливою складовою соціалізації людей з інвалідністю, зауважує директор обласного центру зайнятості.
На жаль, в нашій державі на зараз втрачена мотивація заробітної плати, тому що в структурах доходів людини переважають все ж таки соціальні трансферти, не мотив-, не заробітна плата, а соціальні трансферти. Тому, безумовно, знаючи і вивчаючи досвід іноземних держав, І маючи досвід, який був попередній в нашій державі, я просто хочу побажати вам і нам, щоб ми більше людей працевлаштовували і людина була більше зайнята.
Учасників наради, керівників підприємств громадських організацій людей з інвалідністю знайомили з новою моделлю послуг сприяння працевлаштуванню за підходом кейс-менеджмент, що впроваджено в Україні. Вікторія Лук'яненко, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
двадцять восьмого червня – День Конституції України. Основна локація святкування в Житомирі – Майдан Корольова. На містян чекатимуть лекторіум «Просто неба» з відомими журналістами, бібліотечний простір, брейн-ринг, лотодискусія, кросворди, інтелектуальні ігри та інші цікавинки.
Неділя жовтня буде проходити у нас вечір бардів, авторське слово «Сила нації України» та містечко майстрів із майстер-класами. Це двадцять восьмого червня з одинадцятої години на Майдані Корольова. О десятій годині у нас покладання традиційне до пам'ятника Шевченка, пам'ятника Олега Ольжича, Миколи Сціборського та Омеляна Сеника, Івана Яковича Франка, В'ячеслава Чорновола.
Зелений окупант, помста Сталіна і все це про рослину борщівник Сосновського, який в останній час швидко і агресивно мігрує Україною. Потрапивши на певну територію, борщівник забирає поживу в рослин і не дає шансу вижити іншим представникам флори. Говорять, ніби саме вождь народів наказав масово засіювати борщівником пасовища в Польщі та Прибалтиці, незважаючи на застереження вчених аграріїв.
Дикоросла рослина родини зонтичних, борщівник Сосновського, названий на честь дослідника флори Кавказу, селекціонера Дмитра Сосновського. Борщівник був окультурений спеціально для впровадження в сільськогосподарське виробництво як силосна культура ще в сорокові роки минулого століття. Але згодом втратив ознаки сільгоспрослини, нині росте та поширюється стихійно. В період цвітіння борщівник виглядає привабливо і невинно, але прозорий водянистий сік рослини багатий на фітоактивні сполуки, які під дією ультрафіолетового проміння призводять до опіків шкіри.
Профілактичним якимось таким засобом протидії немає. Потрібно зразу ж змити цей сік, зразу надати знезаражуючий ефект потрапляння бактерій в це місце, тому що інфекційний агент може викликати запалення шкірних покривів. Але насправді самим основним це безпечне обходження цих рослин.
Основними місцями поширення борщівника є узбіччя доріг, береги річок, деградовані пасовища і покинуті поля. Боротися з ним дуже складно, цього бур'яну стає дедалі більше.
Ми неподалік Житомира заклали ділянку і проводили протягом десяти років експеримент, якими способами його знищувати. В той момент, коли борщівник тільки викидає квітконіс, підрубати його під низ, під корінь. Якщо це зробити раніше, він буде відкидати і викидати його цілий рік. Там майже як буряк такий утвориться, таке кореневище велике. Якщо пропустити цей момент, навіть, то він дає кілька тисяч, інколи до дванадцяти тисяч насінин, які можуть в землі лежати чотирнадцять років.
У країнах Євросоюзу для боротьби з борщівником виділяються значні кошти, адже він офіційно віднесений до так званої карантинної групи рослин. В Україні ж, попри очевидну небезпеку, цього й досі не зроблено.
Це всі новини на сьогодні. За мить інформація від синоптиків. Дочекайтеся і заходьте на наш сайт ті ві радіо зет ком крапка ю а та в YouTube. Там новини є завжди. А я бажаю вам лише приємних новин. На все добре. За інформацією синоптиків, у найближчі три доби у Житомирі та по області буде хмарно з проясненнями. Місцями пройдуть короткочасні дощі з грозами. Вітер змінних напрямків сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря двадцять третього червня вночі сягне від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти. Вдень повітря прогріється до плюс двадцяти п'яти. двадцять четвертого червня стовпчики термометрів вночі показуватимуть плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять. Вдень буде плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість. двадцять п'ятого червня вночі плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять. Вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім. Атмосферний тиск сімсот сорок міліметрів. Вологість повітря шістдесят відсотків.